Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось такий в мене робочий зараз безпорядок на кухні. Як ви бачите, оці такі ящички дерев'яні. Це ящички, які я приготувала вже, вірніше, мені зробили. Ну, Міка тут, звичайно, мусить бути, як завжди. Ці ящички мені зробили для того, щоб я могла помістити туди троянди і закріпити до цих ящичків арку. Тобто вони будуть стояти по двох сторонах від арки. <clears throat> Ну і сам процес роботи я вам обов'язково покажу. Але перед тим, як зробити роботи на подвір'ї, тобто прикріпити арку і ті всі інші процедури, мені потрібно помалювати оці ящички, тому що це зроблено з звичайного дерева. Бачите, я трошечки їх наждачним папером зашкурю, так, щоб тільки зняти верхні оці ворсинки, верхній слой. І хочу помалювати їх, ну, напевно, буде трошки світліший колір, як оцей, бо цей такий, як в мене на вулиці було помальовано оте, самі оті грядки, які в мене є побудовані, ви знаєте. Ота загородка була в такий колір помальована. Але, напевно, я от маю фарбу, і я помалюю її ось такий світліший колір. Оці корзинки, і вони будуть, оці ящички, вони будуть на фоні того сараю, який в мене теж сіренький. Напевно, буде краще так виглядати, щоб вони так трошки загубилися ніби. Ну і мені здається, більш такий світліший колір буде більш краще виглядати, пасувати до самої зеленої травички, бо таке чорне, чесно кажучи, я помалювала в один слой. І зараз думаю, напевно, я зробила недобре, тому що мені дали до цієї фарби, бачите, мені додали ще ось такий закріплювач. Ось він в маленькій баночці, він прозорий. Тут така рідина, тут, правда, мені тільки відлили його трошки більше півбаночки, бачите? Але ця рідина робить фарбу міцнішою, стійкішою до води. Тобто вона буде така водовідпірна. Тобто, якщо навіть я помалюю оці кошики, то вони мені прослужать довше, ніж би я їх не малювала взагалі. Тому що дерево все рівно років через 5, через 6 воно перегниває, воно замокає і, відповідно, потрібно буде потім їх міняти. Але я зроблю, ну, хай трошки довше вони мені прослужать. І зробили мені тільки каркас, я маю на увазі без дна. Тобто я не хотіла, щоб там всередині було якесь дно. Ось, а тут будуть отакі тільки перемички. Ось отак. І на ці перемички ось я поставлю горщик. Ну, ось якось отак воно має бути. Бачите, ось так всередині. І там знизу буде така навіть добрих сантиметрів 12 буде проміжок, буде повітря. Тобто знизу горщик буде продуватися повітрячком. Відповідно, для коренів в тих горщиках для троянд буде набагато зручніше. Ну і, само собою, ці кошики, вони, напевно, теж прослужать довше, тому що не буде стояти сам кошик, от дерево на землі. І воно, напевно, трошки довше буде служити, якщо я покрию такою водовідпірною фарбою. Тому що буквально тут треба 50 мл додати на оцю банку. Тут в мене 2 літри, 2,5 літри. І сюди треба 50 мл оцеї рідини, і щоб ця фарба стала такою водонепроникною. Але якщо додаш більше, то тоді воно буде ще міцніше. Так що я зорієнтуюся. Ну, там у нас Гектор гуляє. Ось так. Поїли, попили, повечеряли і вже спадки. Ось, ну Міка теж тут крутиться, вона ж без неї ніяк не обходиться. Всі абсолютно справи, які робляться, мусить бути з участю їх. Ось. От так, я нікуди не піду, я буду тут лежати. І так воно повинно бути. Ну, хай вже буде. Ось це така от новинка на сьогодні. Це те, що мені вже ще вчора привезли ці ящички. Чого вони вдома, а я не малювала їх на дворі, тому що у нас на вулиці сьогодні припаскудна погода. В нас з самої ночі почав іти дощ. Причому цей дощ такий дуже-дуже рясний, дрібний-дрібненький такий. І він не зупиняється вже на протязі 2 чи 3 годин. Добре все просякло, земля вся просякла, мої квітнички всі просякли водичкою, хоча вчора я заглядала у ті кошики, навіть не в кошики, а в ті проміжки на квітнику, де в мене посаджена полуниця, і там була земля просто сухезна. Я навіть трошки поливала, бо я обрізала вусики, і я навіть трошки полила деякі горщики, деякі ті підвісні кошики, і, відповідно, полила і трошки полуницю. Ну, але сьогодні в нас іде дощ. Тому я змушена це все робити ось тут, на кухні. Я пристелю ще один мішок, мабуть, щоб не помастити підлогу, і буду малювати оці кошики. Ну, відповідно, перемалюю оці дощечки, які будуть там всередині. Хоча там всередині їх і видно не буде, бачите, ось так на них стане ось оця висота оцієї палички, бачите, оце буде вона стояти на землі, а на такій висоті буде стояти горщик. І ось там буде повітрячко. Так що я думаю, що це така задумка досить непогана. Це, до речі, мені придумав сам майстер, який робив ці корзинки. Каже, давай я тобі зроблю так трошки вище, і так воно буде зручніше. По-перше, кошик буде, вірніше, сам горщик з трояндою буде вище. Ну, як ви зрозуміли, що це для тих троянд, які в мене біля арки. Це там це має бути. Ось таке от в мене завдання напевно, на сьогодні і на завтра. Тому що я хочу покрити в один слой, дати йому просохнути і потім покрити ще раз, щоб воно було більш таке Водовідпірне, щоб вода, бо фарба ця просякає, бо це ж дерево, воно нічим не покрите, нічим не захищене і дуже сильно просякає фарба. От подивіться, я тут помалювала досить його так, таким, я б сказала, навіть дуже грубим таким слоєм. От покрила його. І бачите, як фарба просякає, і вона просто всмоктує. Дерево всмоктує цю фарбу, і воно навіть місцями, бачите, навіть ось втягнуло в себе фарбу, воно навіть просвічується. Відповідно, я вже зроблю цю фарбу, розведу і тоді перемалюю ці підставки теж. Ну от і все, отакий мій об'єм роботи. І ще в мене є на сьогодні для вас дуже-дуже цікава новинка. Поки я займалася цими горщиками і цим всім, розглядала, як їх зробити, до мене подзвонили в двері і просто несподівано приїхали знайомі. Приїхала моя давнішня подруга. І перше, що було, це я була, чесно кажучи, в мене відібрало мову, бо я не знала, що на це сказати. Привітання – це само собою, там добрий день, привіт, як справи, як то. А потім було «Happy birthday to you». Я, чесно кажучи, розгубилася, бо сьогодні в нас 13 червня, а день народження мій був місяць тому, тобто 14 травня, а мене вітають з днем народження. Ну, але, скажімо так, що дуже, <laughs> дуже приємно отримувати подарунки навіть і місяць після твого дня народження. Тобто мене привітали з днем народження, подруга просто помилилася в місяцях. Вона каже, я точно знала, що в тебе 14-го, але чому я думала, що червня? Ну ось, але подарунки я отримала. Ось я отримала, як ви бачите, дві гарненькі такі <laughs> орхідейки, так як вона, подруга, знає, що я маю орхідеї, що в мене дуже велика колекція, що я їх дуже-дуже-дуже люблю. Ось, і так як я собі дала слово більше жодної орхідеї з магазину не купувати, вони все рівно приходять до мене додому. Ось, така от цікава сьогодні подія трапилася. І ще вам скажу ще один момент такий, що дуже і дуже-дуже будьте обережні, коли ви загадуєте бажання. Я, коли садила троянди, я шукала укривну троянду, таку, щоб можна було її підрізати, формувати. І в мене, якщо пам'ятаєте, в позаминулих відео я говорила ось про цю красуню. Ось вона в мене тепер є. Це балерина. Це та трояндочка, яка є і укривна, і яка є, що обплітає. Може укривати вона по землі плестися. Пише навіть, бачите, Ground cover rose. Ground cover – це укривна, це така, яка стелиться по землі. Її можна формувати кущем, її можна формувати кулькою, вона може повзти собі, наприклад, у вас є якийсь кущ або якась опора, стіна, чи дерево, чи у вас є, наприклад, оці такі, що пам'ятаєте, на виставці я вам показувала, такі трикутники сплетені там чи з дерева зроблені, арки, куди хочете, цю троянду можна примістити. Тобто, любе, що ви хочете, з нею можна зробити. Ну і так я говорила в минулих відео, а подруга моя спостерігає за моїми відео, вона переглядає часто, і вона бачила і чула, що я дуже хочу цю троянду. Причому я хотіла конкретно ось цей колір, я хотіла отаку, вона рожева, яскрава, рожева, такого, у нас називають baby pink. Він такий дитячо-рожевий, прям такий от колір. Я дуже хотіла конкретно цю троянду цього кольору. І вона побачила в магазині, і вона каже, що ну, це неможливо було не купити. Це дійсно твоє бажання. Ось тобі, називається, захотіла і маєш. <laughs> Коштувала вона 4,99, як я вже казала, не дуже дорого. Але разом з тим дівчатка не побачили, що в неї зломана гілочка. Ну, але нехай, ось бачите, тут зломана була гілочка, вона була заправлена всередину. Ось так. І, ну, не біда, ми її обріжемо, я її обріжу, цю гілочку, і вона швидко випустить молоді галузки. Тому що ця троянда дуже швиденько, якщо її обрізати, вона дуже множиться. Вона випускає знову нові, нові, нові галузки і дуже швиденько наростає. Так що ось така от в мене сьогодні новинка. Є моя така дуже-дуже бажана трояндочка. Вона має дуже маленькі ніжні квіточки. Ось тут же навіть деякі вже відквітли. Ось. Я її гарненько почищу і я її приміщу. Я її посаджу або справа, бо зліва мені не можна нічого садити. Там є оцей, там росте малина зараз, там отой блок, про який я розповідала, там дійсно його не можна нічим закривати, і я туди тільки кампанулу висадила. Буде погода, буде тепленько, буде сонечко, вірніше, не буде падати дощ, я вам покажу, як я розсадила там кампанулу. Зі мною теж поділилася моя подруга, дала мені такий добрий кущик коріннячка. Бо, як ви знаєте, кампанула дуже крихка, якщо хочеш навіть її викопати, то дуже багато листя страждає, гілячки обломуються дуже швидко, вони дуже-дуже крихкі. Але якщо посадити корінці, вона дуже швиденько потім випускає нові пагони. Ось я розсадила, там вже половинку засадила, там, де була пуста земля. Ну, а потім вже в серпні місяці мені прийдеться малину звідти забрати, і я там посаджу низько, таке низько ростуще щось, або навіть щось таке укривне.
Щоб там не було пусте місце. Тому що обов'язково той блок не повинен закриватися нічим. І, значить, цю троянду я висаджу, швидше всього, тут, де в мене кущ з гумі, в цьому кутику, або я, ну, подивлюся, куди можна ще її примістити, до речі, там, де сарай, посередині в мене немає нічого. З одного боку пасіфлора, оцей passion fruit, ну, пасіфлора, яка вже заквітає зараз. З іншого боку, в мене оця троянда рожева, яка великоквіткова, і якщо навіть я цю посаджу посередині, то вона може поплестися мені і заплести весь сарай. Тобто і зверху дашок, ось, і стінки, її можна буде причепити, навіть гачки зробити на стінах і її прикріпляти, і вона буде там чудово триматися. Ну, або можна буде висадити там, де є в мене за магнолією, в тому кутику, там, де наразі зараз стоїть, де маки в мене квітнуть, там є великий горщик з трояндою, троянду я потім пересаджу на квітник, а маки, ну, мабуть, цього року я зберу насіння, і потім маки можна буде висівати навіть десь в іншому місці по самому квітнику, щоб вони і там, і там, щоб вони квітли довкола. Бо маки квітнуть от зараз, і потім в них тільки листя залишається, голівки дозрівають, і практично квітів не буде. Ось, і я звідти заберу, і можна буде навіть в той кутик її там посадити, вона буде тягнутися, бо там сонечко зранку якраз гарно, десь в 11 годині, і десь до першої 2-3 години там добре сонечко, для неї буде цього цілком достатньо. Поки що тимчасово я помістила в цей білий горщик. Ось потім я, звичайно, її звідти вийму і пересаджу вже в ґрунт. Ну, але я дуже і дуже задоволена, чесно вам скажу, я навіть більше задоволена оцій троянді, більше тішуся, більше рада цій троянді, ніж орхідейкам. Хоча орхідейки теж дуже гарненькі. Зараз ми з вами на них подивимося. Ну, звичайно, до троянди, до орхідейок я отримала ще ось такий шоколад. Ось, це литовський шоколад, мені здається. Литовський, так. 70% чорного шоколаду, 70%, вірніше, какао. І він, шоколад має в собі журавлину. Ось навіть тут видно, бачите, насіннячко журавлини і насіннячко з гарбуза. Ось такий чорний шоколад будемо з кавою смакувати вранці. Ну і зараз подивимося, що у нас тут за орхідейки нам привезли. Ну ось, я вже зняла плівочку. Перша красунька ось така біленька, з темно-темно-вишневою губою, але в неї дуже гарненька губа. Зараз я вам подивимося її детальніше, я вам все покажу. І в неї дуже-дуже блискучі, такі якби посипані були таким якимось яскравим порошком, таким зверху пелюстки оці білі, вони мають такі просто, вони виблискують, як сніг на морозі. Так само і тут пелюстки. І друга красота, ось тут навіть є мутація. Подивіться, як пелюстка загнулася до середини. Хотіла бути метеликом.
Бачите, ось. Тому це кімоно. В кого є кімоно, той знає, що ця орхідейка дуже легко мутує. Вона дуже легко може вам відкритися просто пілориком. Подивіться. Бачите, яка в неї пілоричність? Подивіться. Вона може дуже-дуже легко відкритися вам просто таким як тюльпанчиком. Вона може мати і простенькі звичайні квіточки. Дивіться, ще одна квіточка ось з мутацією теж. Подивіться, яка тут красота. <laughs> Чесно вам скажу, я здивована, тому що... Ні, вірніше, я не здивована, я приємно здивована, тому що ця якраз кімоно – це та одна з орхідей, яка дуже легко піддається мутації. Вона є метеликом, вона є пілорична отаким тюльпанчиком, тобто три пелюстки загнуті до кубки. А ще вона може бути звичайною квіточкою, тобто вся абсолютно орхідейка відкривається ось такими простенькими квіточками, ось такими. Але в це є загнуті навіть нижні пелюстки. Подивіться, як вона загинає їх туди до середини. Ну і через одну квіточку, подивіться, ось одна, ось друга. Давайте повернемо ще з цього боку. В цеї пелюстка просто покручена. Вона хотіла, напевно, розпрямитися, але щось їй не давало, і вона ось така покручена просто, бачите? Вона не поломана, вона така загнута і є. Ну і тут знову таки, бачите, дивіться, ще одна така сама, одна пелюстка в неї закрита, наче мала бути від метелика, бо там защіпчики, все є. Ось навіть така от форма пелюстки, бачите, як у метелика. Ця знову квіточка рівненька, нічого їй не бракує. В цієї теж щось кудись собі позакручувалося. Це закрутилося і всередину, і назад. Ця пелюстка теж не до кінця ще відкрилася, можливо, ще відкриється, бо це тільки відкривається оцей крайній від бутонів. Ну, мається на увазі, крайній бутончик відкрився. Ну, і ще є невідкриті бутони, ось тут, бачите? Маємо ще три невідкритих бутончика на одній галузці. Тут вона на два квітоноси, і на іншому квітоносі ось відкривається бутон. І знов-таки ми не знаємо, чи він відкриється цілком, чи він залишиться мутованим. Ось така от вона цікава ця орхідейка, кімоно, вона взагалі дуже цікава, я дуже її люблю. У мене є два види, у мене є повністю оцим тюльпанчиком таким трьохпелюсткова. Ця, що повністю закрита серединка в неї. Така в мене є кімоно. Є в мене ще одна кімоно, звичайна, простенька, ніколи на ній не було ніяких пошкоджень, ніяких мутацій. Тобто повністю така кругленька, гарненька, рівненька квіточка. Ну і тепер буде ще така, буде ще ось така комбінована. Ну, я люблю дуже кімоно. Ті дві в мене зараз не квітнуть, тому що вони в стадії спокою. Переважно вони квітнуть десь так на початку, в кінці грудня, на початку січня.
Ось, ну а ця, напевно, такий виняток, <laughs> квітне зараз. Ну, але ви знаєте, що з магазину, в магазині орхідеї вони переважно вигнані в них спеціально квітоноси, їх годують всякими різними гормональними препаратами, від того в них ці мутації трапляються, і ще, щоб можна було її продати. Це такий маркетинговий хід, який приміняється, напевно, у всіх квітників, у всіх квітникарів. Ну, ось така ця красунечка, бачите, це кімоно, звичайне кімоно. В неї дуже гарненька розеточка. Давайте подивимося, вона має тут, дивіться, <clears throat> 2, 3 пари листочків. Вона має 6 листочків і ось тут на дні має ще маленьке. Ось така в неї коренева. Подивіться, коренева не залита. Мабуть, вони десь тільки отримали сьогодні або вчора. Ось, нічого тут, бачите, корінчики чудові. Трошечки-трошечки от є зеленкуваті, але це, напевно, від самої вологи, тої, що було ще в ґрунті. Там видно, от мох проріс, бачите, ось так от. Але коренева в неї дуже і дуже хороша. Тобто вона не є залитою, вона в чудовому стані. Ось, тут знизу аж корінчик теж переріс. Ну, але загалом тут дуже-дуже хороша. Сидить вона в мілкій корі. Як я вже подивилася довкола, тут досить навіть в хорошому стані ця кора. Де-не-де трапляються якісь кокочіпси. Ну, їх можна буде потім вийняти. І загальний стан рослинки в дуже в хорошому стані. Я б сказала, що вона навіть, я дуже задоволена. Он 7 листочків в неї є. Рослинка молода, можливо, має десь роки 2, або, може, навіть немає. Тому що беремо оці фласочні листочки, і від них тільки наросло 2 пари повноцінних листочків. Значить, вона молоденька. <clears throat> І ще що хотіла вам показати, подивіться, знов таки говорить про здоров'я рослини, так? Наскільки ця рослинка здорова. В неї кожен листочок, попередній листочок менший від наступного. Бачите, самий останній листок, він є найбільший. Навіть подивіться, от висота цього листочка і висота цього листочка. От вони вийшли один за другим, і ось вони один більший від іншого. Але дуже гарненькі, такі вони округлої форми, ці листочки, дуже чистесенькі, нема на них ні плямочок ніяких, нема на них ніяких. Ну, тут десь трошечки якась була, перегнулося, мабуть. Ну, от нічого дивного, це вони доставляються з Голландії, ці рослинки, і десь, може, якась була пошкодження при тому, як вони їх упаковували. Ну, ось така моя перша орхідейка. Ну і давайте поглянемо на цю другу. В ній нічого немає незвичного, але подивіться, яка в неї гарнезна губа.
Вона мені дуже і дуже нагадує губу в Сого Юкідан. Бачите, оцей такий дзьобчик, ось він. Ось він, ось він посерединці. Ось такий оцей дзьобик. Вусики закручені і ось такий дзьобик. І дуже видовжена, така витягнута губа мені дуже нагадує, як у шилеріан. Така от вона довга, довгенька, така, бачите, гарненька губа. Ну і вона такого вишневого, навіть не вишневого, вона більш такого бурякового відтінку, більш така до фуксії подібна. Бачите? І на фоні оцих біленьких пелюстків вона дуже-дуже ефектно виглядає. Дивіться, наче голівка, отам всередині сам носик, ота колонка, вона наче пташка, очка, дзьобик, і отак крильце підняла догори, бачите, прикривається. Дуже ефектно виглядає. Зараз вам камера не передає отого такого виблискування цих пелюстків, але вона насправді настільки блискуча, бо я трошечки потратила часу на дівчаток, на своїх подруг, і в нас зараз при освітленні штучному немає цієї такої краси. Я обов'язково покажу вам десь її вдень, коли буде натуральне освітлення, і ви зможете побачити красоту цих пелюсток. Вони настільки виблискують отаким прямо якимось перламутром, таким як оці перли, мають такий дуже-дуже дрібненький блиск, от наче дійсно от сніг, коли морозне таке сонечко на вулиці і морозна погода, оце так ці пелюстки виглядають, наче отой сніг. Ну і знов-таки оця дуже красивенна губа. В неї губа просто заворожуюча. Я завжди це слово використовую, коли в мене немає іншого слова, щоб замінити. Вона дійсно, вона притягує, на неї дивишся і хочеться ще дивитися. Ось, так само ця на два квітоноси. Я б сказала, що в неї досить велика квіточка, як на таку простеньку орхідейку, на простий гібрид. Я бачу, ця трошечки вже прив'яла, вона дуже хоче пити. Бачите, в неї така квіточка десь має добрих 9 сантиметрів, досить велика. Ось. І ось тут у нас в горщику, зараз я, дивіться, теж мох. Ось зверху росте мох. Кора не така міленька, мілка кора, ну десь може порядка 1,5-2 сантиметри. Тут так само, вона точно така сама, як і та. В неї 7 листочків, тобто 3 пари і один додатковий листочок. Але в цеї трошечки такі більш листочки, бачите, видовжені і на кінчику, от вони такі гостренькі кінчики. В цеї рослинки кругленькі листочки, бачите, як видно? Ось, зовсім інша форма. А тут вони такі довгенькі з дзьобчиком з таким. Ось.
Теж дуже в гарному стані коренева система. Повітряні корінці трошечки підсохли. Їх потім прийдеться обрізати, мабуть, там, де пересохло. Ну і ось сама коренева в горщику теж є мох. Ось, бачите, видно, що вона в теплиці не вирощувалася. Ну, але корінчики, бачите, в ростущому стані дуже гарно виглядають. Ось стадія вегетації якраз зараз в неї. Але вона і корінчики нарощує, бачите, дивіться, такі зелененькі кінчики цих корінців. І разом з тим вона квітне. Ну, це знов-таки, як я вже казала, це такий хід, маркетинговий хід у продавців, щоб можна було продати рослинку, то вони виганяють спеціально квітоноси і дають їй заквітнути. Ну ось, дуже гарно виглядає коренева. Знизу корінчики трошки підгнили, ми їх потім обріжемо. Ось тут більше моху в цьому горщику. Але я вам скажу, що тут така своя своєрідна екосистема створилася в горщику, і я не буду її порушувати. Нехай собі так вони і ростуть. Тому що, дивіться, кора коричнева, нема такої гнилої, перепрілої кори, кора ціленька, гарненька, сухенька. Ось коричнева. І, відповідно, я так її залишу, можливо, я тільки пересаджу в більший горщик або в свою систему, так як я вмію пересаджувати в закриту систему, в вази. Ну, або я подивлюся, поміщу її в якусь з ваз, на дно поставлю дренаж з камінчиків або з якихось бусинок, намистинок. І буде вона собі отак стояти, буде квітнути, бо тут дуже багато бутончиків в неї теж, бачите? Якщо в цій бутончики зелені, які мають трошечки відтінок, тільки, бачите, де-не-де, то в цій бутончики білі з рожевим відтінком. Подивіться, бачите? Ось, тут теж є розпущених кілька квіточок, ось ця розпускається ще. Ось, і ці будуть теж відкриватися. Але в цей останній бутончик ще не відкрився, в цієї гілочки. Ну, тут ще щось може буде дорощуватися, але ми подивимося. Тут немає ніякої мутації, ці квіточки дуже гарно. Ось я її трошечки дала їй можливість привідкритися. Отак, якщо її трошечки притиснути, то вона швидше відкриється. Ну ось, тут немає мутації, це тут звичайний гібридний фаленопсис. Я дуже його люблю. У мене колись був такий, він називався Red Lip, але губа не така в неї була. Там губа була широка, і вона в мене чомусь перемерзла. Бо це ще в минулому будинку, вона в мене стояла близько коло вікна, вікно було привідкрите, і я десь не зауважила, що на неї постійно сквозило.
І вона, бідна, в мене загинула. А тепер в мене на те місце прийшла ще така сама, тобто подібна дуже, біленька. Але тут навіть є трошечки ось такі, бачите, рожеві прожилочки ось тут. Та була в мене просто білосніжна, і губка була коротка і широка. А тут отака довгенька губа. Подивіться, як вона гарно виглядає ось тут. Просто безподобно вона. Вона просто... Квіточка собі перевернулася. Ну, ось такі мої подарунки. Я дуже задоволена. Мені дуже-дуже подобаються вони. Особливо, коли це трапилося місяць після твого дня народження. Ось такі несподівані подарунки, а особливо жадані подарунки, бажані подарунки, залишають дуже хороший спогад. Залишають дуже хороші, от наповнюють, дійсно наповнюють душу якимось позитивом, напевно, якимось. Не забули. Подруга не забула, вона пам'ятає, що в мене день народження. Я ні грама не була здивована, що вона мене не привітала на мій день народження, бо я знала, що це станеться, але, можливо, десь пару днів пізніше, але не на місяць. <laughs> А це перший раз в моєму житті, перший раз мене привітали місяць після мого дня народження. Ну ось і все. На сьогодні я всім дякую за перегляди. Нічого нового я вам не показала, тому що орхідейки це звичні орхідейки з магазину, але ось такі от в них є деякі чудеса, які вони творять. Ну все, дякую всім. Якщо вам було чимось корисне відео, ставте пальчики догори. Якщо вам не сподобалося, ставте пальчик донизу. Це теж допомагає просуванню моєму каналу. Всім дуже дякую і всім пока.